Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Сьогодні я багато казати не буду, робимо розминку і вправу на розтяжку. Все розпочинаємо з верхніх кінцівок, все робимо спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо з верхніх кінцівок і переходимо нижче, нижче і до розтяжки доходимо. Поїхали. Руки на пояс, нахил голови вперед, назад, ліво, право. Руки на пояс, розпочинаємо. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Без різких рухів. 5, 6, 7, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20. Повороти головою. Ой, пробачте, нахил головою, потім повороти. Нахил голови вліво, вправо сторону. Продовжуємо спокійно. Тільки головою. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Без різких рухів. 10. Молодці, дуже старайтесь. 11, 12, 15, 15, 15, 20, 20, 19, 20. Повороти головою. Раз. Спокійно. Два. Виконуємо. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 20, 11, 20, 11, 20, 17, 19, 20. Наступне завдання. Руки к плечам. 4 вперед, 4 назад. Руки к плечам без ускорення. Вперед поїхали рука номер. Раз, два, три, чотири, назад. 5, 6, 7, 8. Вперед. Раз, два, три, чотири, назад. 5, 6, 7, 8. Продовжуємо вперед. Раз, два, три, чотири, назад. 5, 6, 7, 8. Вперед. Раз, два, три, чотири, назад. 5, 6, 7. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки в сторону. Чотири рази до себе, чотири рази від себе. Руки перед собою. В сторону поїхали. До себе. Раз, два, три, чотири. Від себе. 5, 6, 7, 8. До себе. Раз, два, чотири, 5, 6, 7, 8. До себе. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7. Закінчи кістями. Чотири рази до себе. Раз, два, три, чотири. Від себе. 5, 6, 7, 8. До себе. Раз, два, чотири, 5, 6, 7. Закінчи. Руки на пояс, нахил тулуба вперед, назад, ліво, вправо. Руки на пояс. Виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчити. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. Руку на пояс виконуємо. Раз, два, три, Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Два нахили тулуба вліво, два нахили тулуба вправо, руку на поясі виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. 10 нахилок одної нозі, 10 нахилок іншої нозі. При цьому ладонями не обов'язково торкатись підлоги. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. К іншій нозі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ставимо ліву ногу на носок, розминаємо одну ногу, потім іншу. Ставимо ногу на носок, розминаємо. Поїхали. Раз, без різких рухів. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ставимо іншу ногу на носок, розминаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Переходимо до вправ на розтяжку. Разом ноги. Один підход 15 разів. При цьому стараємось кожного разу тягнутися вперед якомога далі. При цьому не обов'язково грудьми торкатись колін, але коли ми тягнемось, коліна стараємось не згибати. Поїхали. 15 разів. Один підход. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Дуже добре. Сім. Молодці. Вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Сьогодні всі великі молодці, всі дуже старались, у всіх дуже добре виконували, всі дуже добре виконували, всі дуже старались, дуже добре молодці. Будьте здорові, діти, до інших зустрічей, бувайте. Па-па, на все добре.